Ми від'їжджаємо від кінцевої зупинки Торф'яна по четвертому маршруту. Іде дощ, глибока осінь у Львові і надзвичайно складні умови для роботи водія трамвая. Рейси залиті водою, але на цій ділянці ще можна їхати. Рейси вищі за полотно, і вода збирається в калюжах обабіч полотна. Ми стоїмо в черзі на світофор Замарстинського-Липинського. Цей переїзд надзвичайно небезпечний. Тут інтенсивний автомобільний рух, дуже часто аварії бувають зіткнення, тому треба бути уважним, щоб проїхати. Під'їжджаємо до світофора. Попереду нас кілька автомобілів. О, ВС 5361 ВО обігнав і заїхав в цю воду. Отут вже рейсів не видно. Це дуже й дуже погано для рухомого складу трамвая, тому що бризги, вода попадає на кузов знизу, намочуються мотори, прискорювачі, кондуктора. А потім електрообладнання починає замикати і поломки на лінії. Страждають від цього не тільки водії трамваїв, але і пасажири, які не можуть своєчасно добратися. Переключився рух, ми їдемо по озеру води, море води. А тому що господарі, не будемо ризикувати, чекаємо другого світофора, тому що якщо б я поїхала, переключилося б, коли я була посередині дороги. Не будемо ризикувати, чекаємо. От ще один порушник ВС 2895 ВК. Він повинен черзі ззаді за трамваєм стояти, а він обігнав. Якщо б не бувало, виїхав на пішохідний. О, пішохід не пройшов, він вже їде на пішохода. Люди добре, поїхав на цей, на червоний поїхав. І куди він спішить? І створив аварійну ситуацію. Автомобіль, який їхав по головній дорозі, на зелений сигнал, міг вдарити його.
Чекаємо переключення світофора. До речі, нижній світофор скоріше включився, ніж верхній на кілька секунд. Це неправильно. Набираємо швидкість, проїжджаємо вулицю Липинського. От ще один порушник хотів, не вийшло проскочити. Так, тут вже водичка на рейсі, рейсів не видно. Їдемо накатом, для того, щоб не намочити мотори, повільно їдемо. От, одне озеро, друге. Тут дорожнім службам і служби шляху Львів-Електротранс треба вздовж рейс робити стьок, знати ці ділянки, які заливаються водою. Але, на жаль, на жаль, вони цього не роблять. Під'їжджаємо до вулиці Городницької.